Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався в українській прем'єр-лізі у сезоні 2019-2020 років. 7 березня 2020 рік. Олександрія у себе вдома в Олександрії на стадіоні Ніка команда приймала київське Динамо. 3-1 кияни перемагають. Давайте, друзі, про цей матч ми будемо з вами говорити по порядку. Олександрія: Шаран, головний тренер команди, 4-4-1-1 стартова розстановка Олександрії. Паньків у воротах. Бухал, Дубран, пара центральних захисників, Лучкевич, Сацьков по флангах, Довгий, Гречишкін, Третьяков, Задірака, четвірка півзахисників, Гридієнко, центральний атакувальний півзахисник, ну і Сітало у нападі. Це стартова розстановка Олександрії. Київське Динамо 4-4-1-1 стартова розстановка київського Динамо, Олексій Михайліченко. Головний тренер киян, Георгій Бущан у воротах, пара центральних захисників Денис Попов, Шабанов, Тимош Кіндзьора, Віталій Миколенко по флангах, Сидорчук, Шепелєв, Караваєв, Вербіч півзахисники, Віталій Буяльський, центральний атакувальний півзахисник, та Русін у нападі. Це стартова розстановка Динамо Київ. Друзі, якщо казати про сам матч, то в принципі дуже активний був старт від двох команд. І кияни дуже непогано даний матч розпочали. І Олександрія також дуже здорово виглядала. Тобто обидві команди обмінювалися непоганими нагодами, і в Олександрії там непогані проходили атаки, у київського Динамо проходили непогані атаки. Плюс-мінус можна сказати, друзі, що футбол був плюс-мінус рівний. У київського Динамо все-таки була перевага за володінням м'ячем, за моментами. Но в цілому Олександрія такий гідний бій справді давала. І киянам справді легко уж точно не було. Уж точно киянам не було легко. Важко було киянам створити якісь гольові нагоди, пригадується на 21-й хвилині матчу. Хороший був момент у Вербича, коли Вербич пробиває, Вербич! І Паньків, Паньків! Витягує там, я не знаю, там удар. Дуже здорово там Паньків. Відбиває Паньків! Удар на кутовий. Дуже хороший сейв від вратаря Олександрії. В Олександрії також там був непоганий момент на 29 хвилині матчу після кутового. Справді хороша подача. Хороший був удар. Але реалізувати свої нагоди Олександрія не змогла. 45-та хвилина. Київське Динамо! Команда Олексія Михайліченка подає кутовий з правого флангу, подача до такого майданчика! Відбиваються футболісти Олександрії. Підбирання за футболістом Динамо Київ. Простріл! Шабанов! Гол! Гол! Шабанов підставляє ногу, Віталій Миколенко віддає гольову передачу. Віталій Миколенко виконує простріл, підставляє ногу Шабанов і переправляє м'яч в сітку воріт київського Динамо.
О, перепрошую, у сітку воріт Олександрії. 1-0. 1-0 Динамо Київ. Виходить уперед на 45 хвилин матчу Шабанов. Дуже здорово ногу підставляє і відправляє м'яч в сітку воріт Олександрії. Гол дуже важливий забиває Динамо Київ. На цьому перша 45 хвилинка якраз і завершилася. Другий тайм, друга 45 хвилинка. Перша розпочинається з заміни в Олександрії. Заміна. Вийшов Грицук замість Гордієнка, а на 47-й хвилині Довгий отримує другу жовту картку. Там був Олександрія, якщо не помиляюсь, там кутовий. Якщо, друзі, не помиляюсь, ні, не кутовий, там атака проходила по правому флангу. Пішла подача до штрафного майданчика, намагався там падіння через себе пробити футболіст Олександрії, влучив футболіст київського Динамо, да? Довго якраз хотів падіння через себе пробити, влучив ногою прям футболіст Олександрії. Це друга жовта картка, яка стає автоматично червоною. Першу Довгий отримав на 36-й хвилині матчу. І Олександрія залишається у меншості. Олександрія залишається у меншості. Ще, до речі, Пашаєв та Протасов вийдуть в Олександрію. В Динамо Київ вийде Мохамед, Піварич та Дейлун вийдуть у київського Динамо на другу якраз 45 хвилинку. Кияни отримують чисельну перевагу. Перший рахунок був на користь київського Динамо, але по-друге на гравця було більше в Динамо Київ. Але Олександрія не здається. 52 хвилина матчу. Олександрія атакує по лівому флангу. Хороша йде подача до штрафного майданчика. Удар Бущан! Георгій Бущан! Витягує Жора! Удар впритул. І справді дуже непоганий момент створили кияни, перепрошую, олександрійці, але не вдалося ці моменти реалізувати олександрійцям. А ось на 60-й хвилині матчу кияни реалізували свою нагоду. Динамо Київ проводить хорошу атаку! Хороша атака! Проходить у київського Динамо! Небезпечний момент! Небезпечний момент! Атака по правому флангу, простріл, Віталій Буяльський! Гол! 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 Віталій! Віталій Буяльський! Після передачі Назаря Русіна, якщо не помиляюсь, з Галіто. Ні, Шепелєв, Шепелєв. Шепелєв якраз віддає передачу, підставляє ногу Віталій Буяльський, не ногу, друзі, не ногу, а головою пробує Віталій Буяльський. Головою пробиває Віталій Буяльський. І забиває другий м'яч. Олександрія не здається, буквально через декілька хвилин Олександрія зробила право на пенальті. Право на пенальті, хороша йде атака, хороша йде подача з правого флангу, подача до штрафного майданчика, футболіст Олександрії набігає, футболіст київського Динамо! Грає не в м'яч, грає в суперника. І суддя призначає 11-метровий удар. Сергій Сидорчук, капітан команди.
Якраз збиває футболіст Олександрії пенальті. Хороший шанс Олександрії відквитати один м'яч Гречишкін. Гречишкін підходить до 11-метрової позначки. Гречишкін, удар! Гол! 1-2! 1-2! Олександрія в грі! 1-2! Команда Володимира Шарана повертається в цю гру. Пробиває Гречишкін в правий кут. Георгій Бущан стрибає в лівий кут. Прихитрив Гречишкін Жора Бущана. 1-2! Олександрія в грі! Але київське Динамо! Дуже здорово команда Олексія Михайліченка, в принципі, захищалась потім. Таких-то явних же нагод Олександрії не було. А на 85-й хвилині київське Динамо втікає в контратаку. Контратака! Проходить у київського Динамо. Передача до штрафного майданчика. Небезпечний момент. Шепелєв, стійка. Віталій Миколенко, добивання. Гол! Гол! Віталій Миколенко! На 85-й хвилині матчу переправляє м'яч в сітку воріт Олександрії. Геніальний удар наносить футболіст київського Динамо, і потім дуже в потрібному місці, в потрібний час знаходиться Віталій Миколенко. І Віталій Миколенко м'яч в сітку воріт Олександрії переправляє. Переправляє. Дуже важливий м'яч забиває команда Олексія Михайліченка. Ну і в кінці кінців київське Динамо 7 березня 2020 року кияни Олександрію обіграли. Друзі, перемога київське Динамо. А якщо підвести такий, знаєте, друзі, такий підсумок даного матча, то, в принципі, до речі, там по статистиці, давайте пройдемося. 61-39 володіння м'ячем. Перевага Динамо Київ 14-4 це удар по воротах, да? Перевага київського Динамо 7-3 за ударами в площину, і тут була перевага київського Динамо 6-3 за кутовими, тут була перевага в Олександрії 2-0 по офсайдах. Ну, тут кияни більше моментів створили, да, вилучення, звичайно, ще довго воно було таким вирішальним, все-таки в більшості кияни ще два забили. Ось, Олександрія молодці, навіть незважаючи на те, що команда Володимира Шарана там грала в меншості, команда показала хороший гідний футбол. Браво, Олександрія, браво! Команді Володимира Шарана! Браво, Динамо Київ! Браво! Команді Олексія Михайліченка! Привітали ми, друзі, цей матч, який відбувався 7 березня 2020 року. Олександрія Динамо Київ 3-1. Київський Динамо перемагає. Бажаємо, друзі, обом командам всього найкращого. Я вам, друзі, від щирого серця бажаю в житті добра, щастя. Тому що, друзі, найголовне в житті — це щастя. Бережіть себе. Усім до нових зустрічей і будьте щасливі.